Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Всім привіт! Двоколісні хроніки з вами та я її ведуча Yaryna Kvitka. Нагадую, ми удвох з Володимиром їдемо на велосипедах від України до Австралії 14 країнами у пошуках культури, цінностей та особливостей народів, що відрізняються від нас з вами, українців. Цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтесь, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас.
Команда сміливців із гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій.
Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками.
Колись на теренах цієї землі владарювали сельджуки, могутній кочовий народ, султани якого свого часу дуже успішно правили державою, що простягалась від Афганістана до Середземного моря. Але коли на ці землі, Малу Азію, посунули монголи на чолі з Чингісханом та інші тюркські племена, тоді сельджуки й зазнали страшної біди, мусили підкоритися могутнішій силі. З тих часів і бере свій початок Велика Османська імперія, яка знищила імперію Римську і сила якої не втрачала могутності 600 років. На цих землях багато історій творилось, багато воїн точилось та багато ніг ступало. Зараз і мої з Володією ноги ходять по цій землі, а точніше крутять педалі велосипедів.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
Отож, ми в Анатолії, найбільшій історичній області Туреччини. Анатолія з грецької означає «схід сонця», а римляни колись називали цю землю Близьким Сходом. І справді, ви знаєте, сонце тут сходить раніше, але й раніше заходить о 16-й, що зовсім нам не вигідно, адже їхати хочеться довше. Колись тут були поширені гареми, та чоловікам дозволялося мати по 4 дружини одночасно. Дружини ж мали у всьому догоджати своєму чоловікові, аби він не захотів з ними розлучитися. Він, до речі, міг це зробити дуже легко. Достатньо було тричі сказати «Я розлучаюсь з тобою». Для жінки це було б фатальним випадком, бо після розлучення важко знайти чоловіка, хіба що набагато старшого і з дітьми.
Назва Туреччина з'явилася на політичній карті світу лише після Першої світової війни. Зараз на теренах цієї землі, окрім самих турків, проживають значною мірою курди, близько 12 мільйонів осіб, вірмени, греки, араби, лази, аджарці, євреї, асирійці, болгари, албанці, боснійці та хорвати. Більша частина населення Туреччини – мусульмани, переважно суніти. Сунізм – це основний ортодоксальний напрямок в ісламі. А свій день турки починають з молитви, до якої закликають езани з мінаретів тисяч мечетей по всій країні.
Звуки іншої країни. Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Нагадую, зараз у нашій веломандрівці ми пересуваємося Анатолією, азійською частиною Туреччини, яка має гірський рельєф, тому їхати на велосипедах досить важко. Особливо зараз, коли зима набирає обертів і температура все частіше падає нижче нуля. В таких умовах, ви знаєте, ми їдемо вперше в житті. Ззовні нас обдуває крижаним вітром, а зсередини, оскільки весь час крутимо педалі, досить тепло. Ба навіть більше, часто на довгих підйомах ми обливаємось потами. Це насправді трохи небезпечно, адже легко можна застудитись, і час від часу у когось із нас таки починається легка застуда. Але, незважаючи на все це, тут неймовірно гарно. Засніжені гори та колоритні місцеві жителі постійно тішать око.
А велосипед краще. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Ось ми прибули до Сіваса, міста в Туреччині, центру провінції Сівас. Колись це місто ще мало назви Севастіан, Севастія Каппадокійська, Діосполіс. Місто було засноване в першому столітті до нашої ери в складі провінції Мала Вірменія Понтійського царства. Тобто колись тут жили вірмени. Потім ці території завойовували римляни, набігали перси, неодноразово спалюючи місто, араби теж від них не відставали.
Сівас свого часу навіть належав Візантії. На початку XII століття Себастію завоювали турки-сельджуки, а з початку XV-го місто переходить у володіння Османської імперії. На початку ХХ століття в Сівасі переважало вірменське населення. Проте цей народ зазнав тут однієї з найбільших трагедій в своїй історії, коли у 1915-1923 роках турки здійснили проти нього геноцид, вирізавши всіх вірмен та знищивши їхні будинки, школи і храми. Тепер Сівас – це розвинуте турецьке місто, де ми мали нагоду познайомитися з місцевою співачкою, яка виконує народні пісні та грає на сазі, традиційному турецькому інструменті. Пінар Дагделен – саме так звати цю молоду жінку, досить відома фолк-виконавиця не лише у своїй країні, вона часто гастролює з оркестром за кордоном. Пінар з радістю погодилася поспівати і для нас, а ми, у свою чергу, пропонуємо послухати шматочок того міні-концерту і вам.
Ти чув таку музику?
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Hey. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Hey. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Hey.
Yetişmek için menzile gidiyorum. Gündüzü gece, gündüzü gece, gündüzü gece, gündüzü gece.
Слухай, як співають різні народи, і мандруй з двоколісними хроніками.
Покинувши Сівас та подякувавши всім новим друзям, ми попрямували до наступного регіону Курдистану і незабаром приїхали у місто Ерзурум. Курдистан – етнографічна область на Близькому Сході, у межах якої курди становлять абсолютну або відносну більшість населення. Історично розташований на території колишніх хуритських царств. Курди походять від хуритів, що свого часу прийняли перську мову. Територія Курдистану поділена між чотирма державами – Туреччиною, Іраном, Іраком і Сирією, і не має певних природних меж. Курдська державність існує тільки на території іранського Курдистану. Серед курдів дуже популярна ідея створення Великого Курдистану, тобто незалежної держави на всій території етнічного Курдистану, а як перший етап надання іншим частинам Курдистану того ж статусу, який нині має іракський Курдистан. Турецький Курдистан – умовне найменування південно-східних регіонів Туреччини, населених переважно етнічними курдами. Столицею області вважається місто Діарбакир. Територія турецького Курдистану служить ареною багаторічного турецько-курдського конфлікту різної інтенсивності, під час якого Робоча партія Курдистану веде партизанську національно-визвольну боротьбу проти турецької армії та жандармерії за підтримки сирійських та іракських курдів. Як нам казали місцеві мешканці, Ерзурум та решта північно-східної території Туреччини – це історична земля курдів, які свого часу допомогли туркам прийти на ці землі. Натомість турки тепер бажають, аби курди асимілювалися з ними, забули свою мову, культуру, звичаї, традиції. Звісно, курди цього ніколи не зроблять, тому й воюють з турецькою владою. Найбільше курди обурюються через те, що турецька влада офіційно не визнає існування курдської мови, вона не викладається у школах та інститутах. А у 42-й статті Конституції Туреччини написано наступне. Ніяка мова, крім турецької, не повинна викладатися в якості рідної мови турецьким громадянам у будь-яких освітніх навчальних закладах країни. Розмови про будь-які національні меншини та їх претензії в мовних питаннях турецький уряд вважає сепаратизмом.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
Місто Ерзурум розташоване на висоті 1757 метрів над рівнем моря та є одним із найхолодніших міст Туреччини. Так, тут досить холодно взимку, але українські зими однозначно холодніші. Часто турки жахаються, як же ви їдете на велосипеді, це ж так холодно. Ми їм намагаємось пояснювати, як буває холодно в Україні, але, гадаю, їм важко збагнути, бо ніколи цього не відчували насправді. Тут, в Ерзурумі, ми знайшли нових веселих друзів, ночували у них одну ніч. Один з хлопців – професійний велосипедист, тому коли мене другого дня трохи підрізала машина і скривила педаль, він допомагав її лагодити. Відбулась, до речі, незначна перша поломка мого велика, яка трохи у нас забрала часу, але, дякувати Богу, все обійшлось. І особисто я не постраждала, лише була зла на неуважного водія турка. Курди, як ми помітили, відрізняються від турків не лише мовою, а й темпераментом. Завжди нам щось викрикують, нерідко буває, йдуть жінки і лише нас побачать, давай наче діти вигукувати «Hello, what is your name?» А їхні діти настільки дикі, що часто доводиться на них кричати, аби вони відчепилися. Вони вимагають у нас грошей, бо для них слово «турист» є синонімом слова «багатій». Але коли їм кажеш «йок», що означає «немає», вони розчаровано полишають нас. <laughs> Отакі вони курди, смішні трохи насправді. Тут, на сході Туреччини, умови життя суворіші, ніж на заході, особливо в гірських селах, де лише кам'яні гори, сніги та практично відсутня рослинність. Ми спочатку з Володією не могли зрозуміти, а що ж курди тут роблять, як вони живуть, землі ж бородючої взагалі нема. Але, як не дивно, те, що й скрізь розводять худобу, вівці, корови. Також місцеві жителі, особливо чоловіки, зараз займаються заготівлею вугілля, аби не замерзнути. Вони возять його на фірах до своїх осель, і ми бачимо, як же ж це насправді їм нелегко. Мені чомусь від цієї картини згадався епізод з книги Ірвіна Стоуна «Жага життя», коли Ван Гог потрапив на роботу в село, де добували вугілля. Дороги тут у східній частині такі ж хороші, як і на решті території Туреччини, навіть високо в горах між негустими селами. Їжа та побут курдів мало чим відрізняється від турецьких, хоча ціни трохи нижчі. Курди, так само як і турки, п'ють багато чаю та їдять чорбу – місцевий суп.
Вимушена зупинка.
Ми наближалися до міста Агрі. Було сніжно і сонячно, красиві пейзажі милували око і додавали наснаги. Залишалось якихось 30 кілометрів, і ми планували подолати їх за кілька годин, аби в місті пообідати і перепочити. Проте за кілька кілометрів ми зрозуміли, що все буде не так легко, як планувалося. Почався довгий і нудний підйом до перевалу, який серед велосипедистів зазвичай зветься тягуном. До того ж, зовсім недоречно подущав холодний зустрічний вітер. Врешті-решт, як згодом виявилося, підйом цей склав майже 20 кілометрів. Час від часу доводилося пішки пхати велосипеди вгору. Через 2 години такої їзди ми змирилися з думкою, що у місті буде не обід, а вечеря. Проте їсти хотілося вже, і ми вирішили готувати обід тут-таки серед каміння обабіч дороги. Мали в запасі рис та овочі. Поруч текла невеличка гірська річка, тому водою також були забезпечені. Ви знаєте, це якось особливо приємно варити взимку обід на вулиці, коли навколо тебе лежить сніг та високі гори. Зазвичай такі обіди найсмачніші. Окрім рису, на обід ще були свіжі овочі та часник. Ми вважаємо, що в таких екстремальних подорожах, особливо коли температура близько нуля, треба не гидувати часником чи цибулею, а навпаки, ласувати ними, аби ніяка застуда не чіплялася. Наївшись та трохи відпочивши, ми рушили далі. Попереду ще перевал. А дістатись цього перевалу було важче, ніж ми очікували. Повільний, нудний підйом, 20 кілометрів завдовжки та гірський холод. Останні 5 кілометрів йшли пішки. Важко було, та й дорога була покрита льодом. До речі, висота перевалу 2010 кілометрів над рівнем моря, лише на 41 метр нижче за нашу найвищу гору Говерлу. Вже вечоріло, і ми навіть почали хвилюватися, бо якось не дуже хотілося ставити намет просто тут, де можуть бути вовки. На наше щастя, коли ми саме закутувалися, аби не змерзнути на спуску, біля нас зупинилась вантажівка, і водій Курт запропонував їхати з ним, бо вже темніє, на спуску буде небезпечно. Ми погодились і не пошкодували, дорога попереду виявилася справді небезпечною, та й зовсім темно стало вже за якихось 10 хвилин. Одним словом, нам тоді дуже поталанило з цією машиною. Приїхали в місто Агрі вже в темряві, тому попросилися на першій заправці поставити намет. Курди були помітно шоковані нашим проханням, кричали «Сук, чок, сук», що означає «дуже холодно». Але насправді в наметі і в спальнику не так холодно, як їм здається. Перед сном нас пригостили чаєм, а засинали солодко під шурхітливу музику лопатого снігу, що падав на наш намет.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
Під ранок на дворі і справді було зимно – -8. Нам же спалося більш-менш комфортно. Гадаю, курди зітхнули з полегшенням, коли ми вранці вилізли з намету живі-здорові. Навколо нас була чудова картина, білий пухнастий сніг, справжня зима, майже як в Україні. Зібравшись і подякувавши, ми сіли на наших холодних металевих друзів і покрутили педалі в місто, аби поснідати. Їли місцеві смачні тістечка та запивали чаєм. За кілька годин, трохи пофотографувавши вулиці міста, покинули Агрі і рушили до Догубаязита, останнього міста Туреччини на нашому шляху. Наближаючись до Догубаязита, ми мали чудову нагоду насолоджуватися видом найвищої гори Туреччини, висота якої 5165 метрів над рівнем моря. Арарат – згаслий вулкан, що знаходиться на Вірменському нагір'ї. Є версія, що на піку Арарату колись стояв легендарний ковчег Ноя. Щоправда, місцеві мешканці до цієї гіпотези ставляться скептично. Арарат – велетенська гора і завжди засніжена. Спостерігати її здалеку – це надзвичайне задоволення. Інколи складалось враження, що вона висить в хмарах, а не стоїть на землі. Це виглядає дуже поетично. Радимо всім хоч раз в житті побачити на власні очі Арарат.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Покидаємо Туреччину з приємними почуттями, хоча й трохи намерзлись тут і пережили чимало екстремальних пригод. Тут в Туреччині ми пили багато місцевого міцного чаю, об'їдались мандаринами та гранатами. Щодня, як і турки, їли чорбу та місцеві сніданки. Тут ми познайомились з новими друзями та відкрили для себе неймовірно гарну Каппадокію. Їдемо на велосипедах далі в наступну країну відкривати нові звичаї, традиції, культуру та музику. Тож до зустрічі через тиждень. Миру, спокою нашій країні, а хлопцям-захисникам, янголів-охоронців та Божого благословення. Над програмою працювала я, її ведуча Yaryna Kvitka та звукорежисер Володимир Муляр.
Двоколісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.